Всім привіт! Сьогодні наша історія має назву «Похід по магазинах». Сім'я Мілани вирушила до великого торгового центру. У вітринах магазинів було так багато цікавих товарів – іграшки, одяг, книги та фарби для малювання. Коли Мілана з Артуром втомилися ходити по магазинах, вони вирішили підійти до поруччя і подивитися вниз на фонтан. Як високо! Артур побачив щось цікаве і нахилився через перила. Мілана злякалася за брата та схопила його за комбінезон. Артуру треба бути обережним, щоби не впасти, а ще слід бути обережним, щоб не робити поганих вчинків. Бог допоможе нам поводитися добре, якщо ми намагатимемося. Мій біблійний вірш. Хто може врятувати вас від падіння? Слава та велич. Юди двадцять чотири двадцять п'ять. Моя молитва. Обережним бути бажаю. Ти від біди мене спасаєш.